Так, мотор у нас поки що такий. То есть ніякий. Так, починається історія.
Автор цього каналу нічого не пропагандує в своїх відео, використовує нецензурну лексику. Прохання прибрати дітей, вагітних жінок та людей, які не переносять нецензурну лексику від екранів.
Начинаємо проект. Льова, ти довольний? Пизда? Короче, Льова, там сек стоїть. Починається історія. Значить, будемо помаленьку пробувати з нею зроб- робити порядок. Красоту наводити, блін. Секс, це п'ятсот шістдесят секс, да? Єбать, який красивий. Офігеть. Опа! Десь який стан салону, блін. Силушка немецкая. Бля, реально кайф, да? Заталкуйте. Ну давай. Так, починається історія. Чесно, якщо розібратися, вона почалась вже давно. Просто на момент того, як ми почали розбирати, ніхто Ютубом, TikTok навіть не займався. Тобто подали цю тему, блін. Тачка була розібрана, тачка була повністю викрашена, задута, тобто відреставрована в ідеальний стан, в принципі. Ну і будемо знімати, блін, показувати вам момент зборки, моменти. Обережно, оба! Момент зборки, момент, як вона заведеться, блін. А, тут збоку, отак. Як вона буде заводитись і що ми взагалі з нею будемо робити. Маю надію, що це буде весело, цікаво. По крайній мірі, Льова довольний дуже, да, Льов?
Покажи, який тут мотор.
Так, мотор у нас поки що такий. Тобто ніякий. Що, Льова?
От якийсь є датчик, можливо, це є.
Це має бути цікаво, да? Десь подрамничок викрашений, блін.
Це не зовсім подрамничок, це часть кузова.
Ну, от, блядь, інтегрирований подрамник. Всі шумочки, все на місці, блін.
Правда, скажи, коли не шариш, кажеш ще одне слово якесь непонятне, і воно типу стає все нормально. Подрамничок, а ти хуяк проїбався.
Це подрамник?
Інтегрірований, і все.
Це подрамник, блядь.
І, і, всі, і всі не поняли.
Окей, вопрос тоді, блядь. В коментарях напишіть нахуй, це подрамник чи вони, блядь, просто вийобуються, блядь.
Просто вийобується, блядь. Ну нема подрамника, блядь. Це шумка рідна, чи це...
Да, рідно.
Їбать нах. Який це рік? вісімдесят восьмий?
Ровесниці твоєму. Чи дев'ятий, чи восьмий.
Офігеть. Бля, ну пушка. Реально пушка.
Ти лежав десь під вентилятором, а хтось вже сидів під кондиціонером.
Прикинь. Я лежав ще, блядь. Ну да, під вентилятором, блядь. І то не факт, що тоді вентилятори даже були, блядь. Мама дула на мене, щоб жарко не було, блядь. Не, ну прикольно. Секс?
Хотів сказати, що це відео фінальне вийде, коли ти вийдеш на пенсію, але ти вже вийшов на пенсію.
Блін, ну реально красивий такий апарат, блін. Як відкрити багажник? Опа. Обшивочки, все по красоті. Коротше, значить, ми йдемо збирати цей апарат, ставити двіжок, заводити. Будемо показувати цю всю тему, блін. Що робиш? Миєш? Заведеться, блядь, хуй, не? Так, коротше, значить. Плюс-мінус відмили цей двіжок. Зараз наш Льова поснімає ці всі ржаві детальки, вони підуть на піскоструй. Щоб було все красиво. Ну і далі будемо ставити його, да? Колектора теж йдуть на піскоструй чи ні?
Да, колектора в пісок.
Колектора в пісок. Це що у нас Е Г Р, да? Офігеть, блядь, вісімдесят восьмий рік. На машині Е Г Р. Ще й на бензиновій, вообще красота. Ще й на карбюраторній, ну вообще кайф.
Ну, не зовсім карбюратор.
А це цей, блядь.
Та є жетон.
К Е G-Tronic, блядь. Полу, полукарбюратор, полуінжектор, блядь.
Це механічний інжектор, вважай.
Да, я в курсі. Там давлення, блядь, якесь таке нехуйове, не?
Там щось в районі восьми бар, здається. Ну, але має бути стабільним, бо інакше прийдеться тут.
А. Ну, типа, да. То есть з каєшкою прийдеться чуть поігратись. Але нічого, є, є надія, що це буде працювати. Ні? Надія є по-любому.
Чуєш, та як Гіца каже, погода помінялася і все, треба перенастраювати. <laughs>
Це як кавовий апарат, типу, влажність помінялася, блін, треба вже настраювати його.
Так.
Так само і К Е G-Tronic. Ну, нічого, будемо мати надію, що це буде працювати адекватно. Відпісочимо ці всі детальки, зробимо красоту, поміняємо шпильки на колекторах, кинемо новенькі медні гайки, щоб то було гарно. Тобто, то есть, плюс-мінус, постараємося, щоб це було по красоті.
Але відмився він так, я тобі скажу.
Ну, досить непогано.
Навіть дуже непогано, так блиститься весь алюміній, блін. Прикольно. Прикольно. Нічого, цей красавчик поїде, блін. І все буде. Ну ця шумка під капотом мене, звісно, поражає, блін. Тут приїжджають нові машини, блін, шумка відвалюється нахер. А тут тачки, які, блін, вже мільярд років, блін, шумоізоляція в такому стані, що просто п'є. Це YouTube, да? А це я.
Ютуб є.
Цак, де, де? Цак, бачу. Я, коротше, ще зранку цю камеру тут прицепив і забув, блядь, що вона тут. Та й, та й хожу, та й знімаю.
Нормально, нормальний.
Да, нормальна тема. А ці кадри потім можна з цицок, блядь, вставляти кудись. Що дивишся? Чи всі свічі закручені?
А, чекай, бо я не тою головою кручу.
Покажи наше реле бензонасоса, будь ласка. Отому, бач? Торчить. Воно поки велике, ми потім <laughs> його маленьке покладемо.
Провірю, чи всі свічі затягнуті, бо не пшикалось.
Йо-майо.
При тому звуку ти чув, що щось пшикало.
Мене...
Ні, коли крутили, то ще не.
Він як завівся, в мене аж мурашки побігли. Тако.
Та ти, бля, аж кинувся, блядь.
<laughs> Чуєш, а по проводам тут тяжко проїбати?
Да.
А порядок роботи циліндрів є десь написаний? А де?
На клапанних кришках.
Нічого собі. Масло є.
Масло залили зараз чи
В'язкость є, все нормально.
то воно тут було в ньому?
Чи я так люблю, як колись тако провіряли, да, бля?
На язик бери.
Є в'язкость. Після лабораторії ходячі.
Чи Макса не покликали, блядь? Да. Макс не
Релюшка, у тебе там все добре?
А ну, а ну тебе поміняли.
Коротше, поміняли реле цього бензонасоса. А там що за шляпа?
Я не знаю, недавно там.
<laughs> Заводи! Не. Не, не газуй! А то ти. Все, глуши.
Все, доста. Надо.
Живий, все нормально. Ви ходіть до родичів, кажіть, що живий, все добре. Жити буде. Пока.